Працюємо із вашими прописами. Наша задача сьогодні попрацювати із літерою І. І не просто з літерою І, а з великою літерою, до того ж прописною. У вашому зошиті, всі пам'ятають, як він виглядає, відкриваємо сторінку вісімнадцяту, один і вісім. Тож, найперше це робоча, робота з першим рядочком. Вам потрібно навести елементи. Я думаю, все зрозуміло. Раз. І увага! Робимо знизу. Ні, робимо зверху. Ану, попробуйте. Раз. Зробили раз і раз. Попробували? Наведіть оце все пунктирною лінією і далі увага. Повністю літера І. Ось так вона пишеться велика. Раз. Зупинилися, відірвали ручку. Два. Навели, навели, навели. А тепер пробуємо зробити самостійно. Ось вам зробили допомогу, поставили отаку точку, яка вам допоможе. Почали із цієї точки. Раз. Зупинилися. І вниз пішли два, і тут заокруглення. Ану, пробуємо ще. Раз. Зупинилися, ручку відірвали. І тепер вниз пішло заокруглення по цій допоміжній лінії. Два. Отак само спробували зробити самостійно до кінця рядочка. Коли попрацюєте, тиснемо на паузу, не забувайте, тоді вмикаємо і працюємо за цим завданням. Тут ми пишемо велику літеру І і біля неї похилий елемент. Навели це все пунктирною лінією, це ви можете самі, і подивилися, робимо десь ось тут, бачите, на якій відстані, отут. І робимо вгору раз, руку відірвали обов'язково, знову поставили в ту саму точку і рухаємося униз. Палка не пряма, а похила, як оця наша велика допоміжна лінія. І зробили два, постаралися. І біля неї похилий елемент. Похилий елемент зробили. Такий самий похилий, як оця велика допоміжна лінія. Знову таки раз, і вниз пішли два, і похилий елемент поруч. Раз, два, заокруглили, не забули, і похилий елемент поруч. Так зробили до кінця рядочку. Далі іде рядочок з буквосполученням І-І. Тобто читаємо І-І. Подивіться, велика літера І і малесенька. У великої літери, зверніть увагу, немає крапочки зверху. Взагалі її можна поставити, але її немає. Зазвичай не пишуть у великої літери крапку зверху, лише в маленької.
Навели оце все пунктирну лінію. О, подивіться, я через екран пишу, у мене вже невірно, бачите, негарно зробила. Давайте гарно, красиво, щоб у вас було. Навели раз, відірвали ручку. Два. І поглянули, з'єднання пішло знизу. Я зробила другий елемент і далі пішла три. І тільки тоді крючечок раз і точка. А ну, робимо тепер самостійно. Починаємо, подивіться, де ви починаєте. І пішли вгору раз. Далі зробили вниз, я нагадую, похилий елемент, такий крючечок, схожий на, подивіться, на ручку від парасольки. Зробили. Знизу, ось тут знизу почали, до верха довели. Довели, я, дивіться, до верха похилої лінії оцієї, допоміжної маленької. Отут із кінця робимо наш крючечок раз і точку. І ще разочок зробили раз, похила лінія два, провели з'єднувальний елемент до самого верху, подивіться. З нього зробили крючечок і точка. Отак само попробували зробити до кінця рядочку. Ну і далі вам представили наступні завдання. Потрібно зробити буквосполучення І, О. Давайте читати. Читаємо І, О. Ми знаємо, як виглядає І і як виглядає О. То взяли і написали І, О, І, О, І, О. Навели, а тепер І. Побачили знизу. Раз, і ось тут уже елемент О. І ще разочок. Так. І ось тут уже елемент О. Ану, перевірте мене, чи правильно я писала. Давайте ще разочок. Раз, два. Знизу йде з'єднання, до верху я провела. Три. І далі робимо А. Подивіться, у вас уже А. І, А, І, А, І, А. Зробили до кінця рядочку. І самий останній рядочок спробуйте самостійно написати літери І, О. І ще разочок. Це у нас друкована літера І велика, а це прописна. І зробили, як ви вже навчилися. Подивірте, чи в мене правильно. І не забуваємо за літеру О. Ану, подивіться, чи вийшла вона в мене, а може я неправильно написала?
Поглянули уважно, ну ви зрозуміли, до кінця рядочка. І давайте разом з вами зробимо звукову схему. Що це таке? Вінок. Вінок. А ну давайте в, в, і, вінок, в, в. То в нас м'який звук В. Далі йде І, ми знаємо, голосний, ми позначаємо кружечком Ві, нок, Н, О, ми знаємо голосний, і К. Зробили звукову схему. Розумнички, пробуємо. Прописали самостійно всю сторіночку. Не забувайте відпочивати.